Володимир Зеленський прибув до Вашингтона для проведення зустрічі із президентом С Ш А Дональдом Трампом та лідерами європейських країн. Президент України наголосив на тому, що основною метою перемовин має бути досягнення стійкого миру. Як це сприймають українці та чи вірять у настання такого миру?
Немає залученості, інтересу. Я не бачу, щоб хтось сказав про припинення вогню, хоча б на таких умовах. Тому це дуже боляче, дуже боляче за цим всім споглядати. І, на жаль, не знаю, не, не вірю. Якщо питання було в цьому, то ні.
Сподіваюсь, сподіваюсь, що вірю, вірю, що все буде як, е, якомога краще для України і буде мир.
Будь-яке вирішення конфлікту, воно так чи інакше виходить з переговорів, але чи є віра в те, що це станеться найближчим часом, то ні.
Не знаю, дуже е, спірне питання, тому що в цілому ви самі розумієте, скільки вже було домовленостей, е, і ні жодна із них не спрацювала. Ось, тому я навряд чи поки що вірю в мир, але сподіваюся на це.
Чесно, не вірю. Ну, тому що Зеленський не погодиться, а на те, що запропонує Трамп з Путіним, я ж що, тому також поїхали європейські лідери, які якби також під, на підтримку Зеленського, тому вони будуть його не штовхати до підписання невигідних умов.